Зупинись, малий, не роби цього! Поцупивши одне печиво, темрява заволодіє тобою, зробивши тебе злочинцем! Твоє життя буде сповнене спустошення та болю. Повір мені, адже я це ти з майбутнього! А тепер віддай усе печиво. Усе, хутчіше. Як я й казав, не закінчуй, як я, бо пожалкуєш. Доволі смачно. Зупинись, не марнуй своє світло, даремно переглядаючи телевізор, як я в свій час. Гаразд, а тепер жени його сюди.